5 основних помилок при продажі нерухомості. Продаж нерухомості – це непроста і не швидка справа, яка вимагає знань, досвіду і професіоналізму. На жаль, не всі продавці це розуміють і часто допускають помилки, які можуть призвести до втрати часу, грошей і репутації. Для того, щоб уникнути таких неприємностей, варто знати про найпоширеніші помилки при продажі нерухомості і як їх уникнути. По-перше, невірне ціноутворення. Перед тим, як виставити нерухомість на продаж, необхідно провести аналіз ринку і визначити реальну вартість об'єкта. Це допоможе вам привернути увагу потенційних покупців і не втратити на конкуренції. Якщо ви завищите ціну, то ви можете відлякувати багатьох зацікавлених осіб або змусити їх торгуватися до неприйнятних для вас умов. Якщо ж ви занизите ціну, то ви можете продати нерухомість занадто дешево і не отримати справедливого доходу. Далі, недостатня реклама. Для того, щоб продати нерухомість швидко і ефективно, необхідно зробити її видимою і привабливою для покупців. Для цього потрібно скласти грамотне оголошення про продаж, яке містить всю необхідну інформацію про об'єкт: адресу, площу, планування, стан, переваги тощо. Також потрібно додати якісні фотографії або відео, які показують реальний вигляд нерухомості і її особливості. Оголошення про продаж слід розмістити на популярних сайтах з нерухомості, соціальних мережах, але найкраще звернутися до професійного ріелтора. Неготовність до переговорів. Продаж нерухомості – це не тільки пропозиція, але й спроба домовитися з покупцем про оптимальну ціну і умови угоди. Для цього потрібно бути готовим до переговорів, торгівлі, компромісів і вміти аргументувати свою позицію. Не варто бути надто жадібним або непоступливим, але і не варто здаватися на першу вимогу покупця. Намагайтеся знайти золоту середину, яка буде влаштовувати обидві сторони. Недбале ставлення до документації. Продаж нерухомості – це не тільки узгоджена ціна, але і оформлення всіх необхідних документів, які затверджують право власності на об'єкт, його технічний стан, наявність дозволів, податків, зобов'язань тощо. Для цього потрібно заздалегідь підготувати всю документацію, перевірити її на відповідність законодавству і вимогам покупця. Також потрібно укласти договір правильний на купівлю-продаж, який враховує всі деталі угоди і захищає інтереси обох сторін.
І ще одне: некомпетентність або самодурство. Продаж нерухомості – це складний і витратний процес, який потребує знань, досвіду та професіоналізму. Не варто намагатися продати нерухомість самостійно, якщо ви не володієте всіма необхідними навичками і ресурсами. Також не варто довіряти продаж нерухомості некомпетентним або недобросовісним ріелторам, які можуть завдати вам шкоди або підвести вас. Звертайтеся лише по рекомендації до перевірених, досвідчених та відповідно підготовлених ріелторів, які мають досвід, репутацію, гарантії якості послуг, підтверджено посвідченням АФНУ та сертифікатом Фонду держмайна України. Як ви бачите, продаж нерухомості – це відповідальний і складний процес, який потребує уваги, обачності і компетентності. Щоб не скоїти помилок і не пошкодувати про свою угоду, вам потрібна допомога фахівця Асоціації спеціалістів з нерухомості України. Ми пропонуємо вам повний спектр послуг з продажу нерухомості, від оцінки і реклами до оформлення документації і супроводу угоди. Звертайтеся до нас, і ми допоможемо вам продати нерухомість швидко, вигідно і безпечно.